Вітаю, це новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розповімо про найцікавіше – ветеранський ярмарок в Івано-Франківську, студентську гру «Вікторину» та нові ініціативи на підтримку захисників. Далі докладніше. На Прикарпатті продовжують підтримувати військових. В обласній військовій адміністрації передали десять сучасних систем радіоелектронної боротьби для потреб сорок другої окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя. Техніку придбали в межах регіональних програм підтримки армії. Детальніше у сюжеті Яни Лазорик.
Зміцнення обороноздатності війська. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала техніку для потреб сорок другої окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя. Це десять сучасних засобів радіоелектронної боротьби. Загальна вартість обладнання становить понад два мільйона триста тисяч гривень.
Приємно, що за кошти обласного бюджету, за кошти платників податків ми маємо можливість вчергове допомагати нашій бригаді. Як зазвичай, закликаю всіх, адже в кожній родині сьогодні є захисники, доєднуватися до всіх можливих зборів, допомоги, не бути байдужими. Зараз буде холодніше, допомагати закуповувати термобілизну, грілки і багато всього іншого необхідного для наших військових.
Військовослужбовець сорок другої бригади Іван Вишньовський наголошує, технічна підтримка є дуже важливою. Передані реби значно посилять захист особового складу під час виконання бойових завдань.
Дані засоби будуть допомагати зберігати життя наших військовослужбовців. Зараз в наш час найцінніше – це людське, людське життя, людський ресурс, який в нас є і який ми потрібно нам його зберегти. Вони будуть здійснювати глушіння сигналу роботи їхніх безпілотних літальних апаратів, перехоплювати керування, не давати їм завершити їхні задумані маневри, нищити нашу техніку чи логістику, чи особовий склад.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще один важливий проєкт для підтримки захисників реалізували в Івано-Франківську. Військовий госпіталь отримав операційну лампу та міостимулятори для реабілітації бійців. Закупівлю здійснили в межах бюджету участі. Це останній проєкт у категорії «Допомога військовим». Подробиці у матеріалі Юлії Торконяк.
Військовому госпіталю в Івано-Франківську передали обладнання, придбане завдяки програмі «Бюджет участі», операційну лампу та два спеціальних апарата для реабілітації. Керівник медзакладу Євген Роман Ліщинський наголошує, така підтримка є надважливою для лікування та відновлення військових.
Лампа операційна Надзвичайно важлива для покращення якості лікування наших військовослужбовців, які отримали травми та поранення в зоні бойових дій. Апарати електроміостимуляції також допомагають у реабілітації даних військовослужбовців. Це є наш апгрейд, завдяки цьому ми зможемо якісніше надавати медичну допомогу і збільшити кількість хворих, яким можемо надати реабілітаційне лікування.
Зараз у хірургічному відділенні проводять орієнтовно сім-вісім оперативних втручань на день. Завдяки новому обладнанню зможуть виконувати операції швидше, якісніше та збільшувати обсяг допомоги.
Безтіньова лампа – це безпосередньо очі хірурга. І лампа, якщо гарно освічує операційне поле, ми можемо зробити набагато якісніше і точніше всі операції. І без доброго освітлення операційного поля ми ніяк не можемо, ну, добре операції зробити. І будь-які зараз сучасні технології, сучасні методи лікування, і все йде. І плюс лампи йдуть безтіньові, це нам дуже потрібно, і за допомогою цих ламп ми можемо набагато краще і більше прооперувати хворих, солдатів наших поранених і надати більш якіснішу таку допомогу.
Апарати для електростимуляції нервів використовуватимуться для реабілітації військових. Начальниця кабінету реабілітації Мирослава Товстенко додає, ця допомога значно пришвидшить період відновлення після поранень.
Два апарати для електростимуляції нервів та м'язів використовуються після травм, осколкових поранень, переломів, парезах, плегіях, при невритах, після контрактур.
За час війни у цивільних закладах охорони здоров'я громади пролікувались понад дев'ять з половиною тисяч військових, із них понад дві з половиною тисячі були поранені. Тож таке обладнання є необхідністю. Цей проєкт став останнім реалізованим у категорії «Підтримка Зе Ес У» в рамках бюджету участі.
Тішимося, що реалізували чотири десятка проєктів, сорок один проєкт по пам'яті реалізували. В основному це передали дрони, греби, інше спорядження. Ну а для військового госпіталя дуже важливе медичне обладнання. Тому дякуємо ініціаторам і дякуємо платникам податків, за рахунок яких ми можемо допомагати війську.
Місто не збирається припиняти допомогу. Окрім бюджету участі, діє також конкурс проєктів та програм вісімдесят на двадцять, завдяки якому військові отримують необхідне. Крім того, при зверненні військових з додатковими потребами місто завжди сприяє підтримці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вони боронили країну, а тепер будують її економіку. В Івано-Франківську відбувся ярмарок ветеранських бізнесів. Захисники та захисниці з різних куточків України представили свої товари, послуги та історії успіху. Захід об'єднав тих, хто не зупинився після війни, а продовжив творити. Як це було, бачила Дар'я Базовод.
У серці Івано-Франківська на Вічевому майдані відбувся благодійний ярмарок ветеранських бізнесів. Кожен учасник мав свою мету та мотивацію. Софія Миколащук, донька військовослужбовця, якого списали через проблеми зі здоров'ям, прийшла, щоб підтримати тата. Разом з мамою вони намагалися створити комфортні умови та вселити в нього віру в краще після повернення з армії.
Ми з мамою спеціально робили цей бізнес, щоб було декуди йому повернутися. І тато зараз бачить, що щось рухається, йому дуже якось приємно, він теж долучається, і ми зараз розвиваємося. І це дуже допомагає і як йому, так і мені.
На заході були присутні не лише ветерани та їхні сім'ї, а й благодійні організації, які активно допомагають діючим військовим. Керівниця благодійного фонду «Жінки ми сила» Мілана Бойчук розповідає, головна мета їхньої участі – закрити збір на рації. Загалом фонд підтримує сто другу, десяту, двадцять шосту та багато інших бригад.
Ми стараємося відбу-, ну, бути на всіх заходах для того, щоб можна залучити якомога більше коштів для наших хлопців. Мета сьогоднішнього заходу – це зібрати, дозбирати триста п'ятдесят тисяч, які нам катастрофічно не вистачає до закриття тридцяти рацій Motorola ер сім з ей ес двісті п'ятдесят шостою прошивкою для бійців сто другої бригади Т Р О з Івано-Франківська. Тому будемо всім вдячні, хто буде сюди приходити, і не забувати, що донати – це дуже важливо, тому що хлопці там відчувають підтримку, і у них не опускаються руки, а їм навпаки хочеться боронити нашу країну.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків також завітав на ярмарок, поспілкувався з підприємцями та подякував усім воїнам за захист.
Для нас дуже важливо, що ветерани повертаються з війни, засновують бізнес, також родини загиблих героїв, пропавших безвісті. І я закликаю франківців підтримувати, адже такі ярмарки стануть регулярними і потрібно підтримувати такий бізнес і підтримувати хлопців, які дають робочі місця іншим хлопцям, дають податки до місцевого бюджету і до державного бюджету. Тільки хочеться подякувати за захист і подякувати за те, що е, після війни йде далі розвиток, розвиток вже в плані підприємницької діяльності. Тому дякуємо хлопцям і дівчатам.
Ярмарок тривав упродовж двох днів. Долучитися, придбати товари захисників та почути їхні історії успіху міг кожен. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Палаючі будинки, задимлені кімнати та вибух газу. Такі події сколихнули Прикарпаття за останні три дні. Рятувальники ліквідували одразу кілька пожеж у різних районах області. Де саме усе це сталося та які наслідки, дізнавалася Яна Лазорик.
Впродовж минулих вихідних рятувальники Прикарпаття ліквідували декілька пожеж. сімнадцятого жовтня у Калуському районі горів приватний житловий будинок. Під час ліквідації вогню допомоги потребувала маломобільна літня жінка.
Вогнем було охоплено речі домашнього вжитку, площа пожежі складала орієнтовно двадцять метрів квадратних. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели на свіже повітря маломобільну жінку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження, яку було передано медикам.
вісімнадцятого жовтня у місті Калуш рятувальники залучалися до гасіння підвалу багатоповерхівки. Того ж дня у Загвіздянській громаді ліквідовували пожежу на підприємстві.
Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка. Пожежу було оперативно локалізовано та повністю ліквідовано. Також того дня о тринадцятій п'ятдесят рятувальники виїжджали для гасіння пожежі на території підприємства у Загвіздянській територіальній громаді Івано-Франківського району. Горіла покрівля складського приміщення, а також піддони та готова продукція на площі близько тридцять метрів квадратних. Завдяки швидким діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати та повністю ліквідувати.
У ніч на дев'ятнадцяте жовтня вогнеборці Прикарпаття двічі виїжджали на ліквідацію масштабних пожеж у приватних житлових будинках.
Так, о першій тридцять один надійшло повідомлення про загорання покрівлі з мансардною надбудовою у селі Креховичі Калуського району. Площа пожежі складала близько ста метрів квадратних. Гасіння ускладнювали сильні пориви вітру, а також значне горюче навантаження. Пожежу було ліквідовано о третій вісімнадцять. І вже зранку о п'ятій сімнадцять вогнеборці отримали повідомлення про пожежу у селищі Ворохта Надвірнянського району. Горіла покрівля новобудови двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала близько сто п'ятдесят метрів квадратних. О восьмій дванадцять рятувальникам вдалося пожежу ліквідувати.
Також у селі Рудники Заболотівської громади стався вибух у приміщенні літньої кухні. Будівля була повністю зруйнована, двоє людей травмувалось.
По прибуттю було встановлено, що горіння немає, рятувальниками з-під завалів було вивільнено собаку, а також на місці події рятувальники провели розвідку та обстежили територію. Внаслідок вибуху будівля літньої кухні повністю зруйнована. На місці події травмувалося двоє людей – це чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження та жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження.
Обставини вибуху з'ясовують правоохоронці та офіцер-рятувальник громади. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Жорстокість, яка не має виправдання. На Прикарпатті чоловік жорстоко поводився з власним собакою. Він прив'язав тварину до автомобіля та тягнув дорогою. Від отриманих травм пес загинув. Що загрожує мучителю, розповість Юлія Торконяк.
До Галицького відділення поліції десятого жовтня надійшло повідомлення від мешканки Більшівцівської територіальної громади про те, що її сусід жорстоко поводиться із собакою. Він прив'язав тварину до автомобіля та тягнув її дорогою. Поліцейські оперативно встановили порушника.
Постраждалу собаку передали до ветеринарної клініки в Івано-Франківську для надання необхідної допомоги. Однак внаслідок отриманих травм тварина через декілька днів померла.
Правоохоронці одразу відреагували на злочин.
Поліцейські Івано-Франківщини повідомили про підозру за частиною третьою статті двісті дев'яносто дев'ятої «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України п'ятдесятидев'ятирічному мешканцю Більшівцівської територіальної громади.
За скоєне чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Повага до себе починається зі знань. У Коломийській громаді для старшокласників розпочали серію лекцій із сексуальної освіти в межах проєкту «Поговори з лікарем». Медики спілкуються з учнями про анатомію, безпечні стосунки, профілактику інфекцій та інтимну гігієну. Як сприймають ці теми підлітки, дізнавалася наша коломийська знімальна група у ліцеї номер п'ять.
Лікарка-гінекологиня Галина Матуш є ініціаторкою проєкту «Поговори з лікарем», у рамках якого проводять спілкування зі школярами на теми статевого виховання та здоров'я. Лікарка зізнається, що починати такі розмови було непросто.
Ви знаєте, зразу сміються, а потім наскільки зацікавлюються, так хочуть знати це глибоко, і це зовсім не сексуальний інтерес, це життєвий, це життєво необхідна річ, про яких треба говорити і говорити голосно.
Проєкт був підтриманий місцевою районною радою та обласним відділом контролю та профілактики хвороб. Мета лекцій – донести важливу інформацію до молоді.
Будемо говорити про збереження здоров'я і про збереження, в тому числі сексуального здоров'я дівчинки і хлопчика, і про безпеку життєву. Пару пунктів таких є, які необхідно виконувати, які треба поради виконувати, які можуть врятувати не тільки здоров'я, а й життя. Будемо говорити про анатомію статевих органів жіночих і чоловічих. Чому разом? Тому що хлопчики і дівчатка з часом роблять це разом. І вони мають бути обізнані у анатомії, фізіології організму протилежної статі.
Для тих старшокласників, які соромляться ставити запитання відкрито, є можливість написати їх анонімно.
Це є дуже важлива тема, особливо в підлітків, тому що я як медсестра не можу донести інформацію як лікар-гінеколог саме. Тому ми запросили лікарів, лікаря-гінеколога нашого безпосередньо, щоб розповіла про анатомію, чому відбуваються ті чи інші процеси, щоб наші діти були добре обізнані.
Я попросила от медсестричку нашу Роксолану Щоб вона наперед зібрала анонімні запитання. У мене було такий випадок, що я читала лекції і раніше, і дівчинка сказала, от я з мамою хотіла в п'ятнадцять років дівчинка поговорити про секс. Вона каже, я тобі дам зараз такий секс, то тобі очі повилазять. Отака була відповідь мами.
У планах лікарка відвідати всі навчальні заклади громади та провести такі ознайомлювальні лекції.
Хотіло би ся довести до дітей, до їхнього розуму, що є травна система, серцево-судинна, дихальна і також є сечостатева система. І це не стидно, це все одно, що показати доктору зуби в стомат-кабінеті, що гінекологу показати статеві органи, пожалітися, що болить, що турбує і на що жаліється, аби діти знали.
Лекторка також закликає батьків не ігнорувати своїх дітей і говорити з ними на такі важливі теми. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Коли навчання перетворюється на розвагу, у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували інтерактивний освітній проєкт – комп'ютерну гру-вікторину «Андерсен єднає серця». Вона допоможе вивчати та популяризувати творчість видатного данського письменника через гру, вікторини та розгадування цитат. Більше про цей проєкт у сюжеті Дар'ї Базовод.
Казки Ганса Крістіана Андерсена оживають у цифровому форматі. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася презентація інтерактивного освітнього проєкту під назвою «Андерсен єднає серця». Завідувач кафедри дизайну і теорії мистецтва Олег Чуйко зазначає, цього разу команда максимально додала казкової та дивовижної атмосфери завдяки роботі художника і дизайнера.
Найперше, що дуже цікава тема, і у нас уже це, напевно, четверта чи третя гра, яку, чи, ну, ми в першій ми не брали, в Стефанику ми не брали участь, а все, що вже потім було зроблено, то це вже мапи наступні, от вже ми працювали. Ну і, звичайно, що Андерсен в цій ситуації, мабуть, найтакий для художника найвдячніший, тому що там дуже гарні, цікаві образи є. Ну, найперше, саму концепцію ми обрали е, таким чином, щоб в мапі відобразити ті місця, які пов'язані з життям і творчістю Андерсена.
Викладачка кафедри світової літератури Алла Мартинець розповідає, ідея гри виникла не раптово, а після тривалого відбору есе та пропозиції ректора. Вона додає, що гра є автентичною і створена для кмітливого гравця.
Це дуже довга історія. Ми провели у двадцятому році конференцію по Андерсену. Вона пішла у люди через мережі. Нас помітили у Данії, з нами зв'язалися. Ми почали співпрацювати з Центром андерсенознавства в Оденсе. Відтак Провели дуже потужний конкурс е, учнівських і студентських есеїв двісті дев'ятнадцять слів про Андерсена, на завершальний етап якого до нас приїхали данці під час війни. Тоді, коли Україна в червоній зоні, вони приїхали до нас.
Гру зробили двомовною для доступності гравців з інших країн. Директорка навчально-наукового центру професійної кар'єри та освіти Галина Волощук каже, в майбутньому завдяки цьому проєкту планують прославити університет за кордоном.
Гра буде англійською мовою, переклав Данило, Данило Рега, щоб гра, гру можна було популяризувати не тільки в Україні, а й за межами України, скажімо, і для данців, а також для інших країн. Тобто ми хочемо вийти на міжнародний рівень з цією грою. Наступний наш крок – це буде онлайн-турнір серед молоді України за цією грою, а потім нагородження переможців в стінах нашого університету. Тобто це буде все відбуватися в листопаді.
Загалом це вже п'ята гра, яку розробили науковці Карпатського університету. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від Тараса до Панаса. В Івано-Франківську презентували персональну виставку художника Богдана Бринського. У Музеї мистецтв Прикарпаття представили близько шістдесят його робіт, створених упродовж останніх тридцяти п'яти років. Експозиція символічна, адже творчий шлях митця почався із знайомства з Опанасом Заливахою, а натхнення він черпає з поезії Шевченка. Побувала на відкритті Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську презентували виставку художника Богдана Бринського під назвою «Від Тараса до Панаса». На картинах зображені видатні діячі культури та різні віхи історії. Художник Богдан Бринський розповідає, тематика картин відповідає страшній реальності. Він часто відтворює трагічні випадки з життя. Зокрема, згадав смерть сина свого друга.
Такі роботи, що <laughs> такий який час, війна страшна, війна, і в мене є роботи такі тут, що козака несуть, є там оберіг, що мати молиться. Портрет сина вже давніший, от мого товариша сина також, він загинув швидше. Я думав, що як людина може, коли загинув син, може ще ходити, жити і бути, і щось говорити. Я тоді був, думав, Ростислав був чорний.
Також художник пригадав часи Майдану, коли, за його словами, людям було зовсім не до мистецтва.
Це я мав мати у чотирнадцятому році, у другій половині січня, виставку у Національному музеї Шевченка. У мене було багато, велика Шевченки, Шевченки Анна, ну і Панаса, бо директор е- музею Дмитро Стус. Знаємо ще добре, він каже: Богдане, давай в другій половині, бо в мене вже там починається двохсотліття, то я був записаний десь там в липні, в червні, і потім Майдан, приходжу, тоді гроші дали на реконструкцію, і Яка виставка, як пропадають люди, як вмирають люди.
На виставку завітав давній друг митця, музикант Тарас Житинський, який побачив себе на одному з полотен. Зізнається, такий образ йому до душі.
Мені цей портрет подобається, да. Бо моїх портретів багато малювали, ну це подобається, о, як козаки такі, знаєш, серйозні, а це такий, <laughs> такий ніби мій образ такий відтворив. Богдан, це Богдан же ж намалював, Бринський, і якось відтворив мій образ. Я йому дуже вдячний.
Директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець додає, на цій виставці знайомлять глядачів з усіма періодами творчості митця.
Показали ми весь період його творчої діяльності. Починав він як такий реаліст з таких пейзажних робіт. Якраз в цій частині зали ближче до вівтарної ми виставили ці роботи, є ранні, є, є і пізніше, але чисто таки пейзаж українських Карпат і, і не тільки всієї України. Тут більше концептуальні роботи вже йдуть, відповідно, таки його дружба з Опанасом Заливахом вплинула на нього.
Виставку картин можна побачити у Музеї мистецтв Прикарпаття. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події цього дня на Прикарпатті. Далі міжнародні новини. Залишайтеся з телеканалом РАІ.